Якщо проаналізувати останні п'ять років, то кожну зиму зменшується кількість опадів десь на сто-сто п'ятдесят міліметрів. Останній рік був самий важкий.
Вітаю! Я Сергій Закус, менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента». У рубриці «Формула врожаю соняшник» ми вирушаємо до аграріїв в поля, щоб чесно говорити про їхній досвід вирощування соняшнику. Сьогодні ми на Кіровоградщині і знову завітали в фермерське господарство Нурхаметова, де зараз з керівником господарства більш детально розберемо технологію вирощування соняшнику та як досягти максимальних результатів урожайності даної культури. Альберт, доброго дня!
Добрий день, Сергій.
Альберт, давайте розкажіть, будь ласка, коротко про своє господарство, які культури вирощуєте та яка частка припадає соняшника в господарстві.
Наше фермерське господарство засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Банк землі налічує тисячу сто п'ятдесят гектар. Із них соняшник займає чотириста гектар, кукуруза триста, озима пшениця двісті п'ятдесят, ну і остальні культури інші.
Структура соняшника в залежності від, від року там сягає там, двадцять п'ять-тридцять відсотків чи більше, мабуть, да?
Не більше, да, да, в межах двадцяти п'яти-тридцяти відсотків на, на площу вирощування соняшника впливає в основному, як перезимує ріпак, виходить.
Не більше.
І якщо, як в цьому році він у нас практично весь не перезимував, то соняшника прийшлось сіяти трошки більше, щоб перекрити ті площаді, які були виділені на, на ріпак. Да.
Да, да, да.
Ми намагаємося додержуватися сівозміни, вона в мене розписана там на три-чотири роки вперед, більше двадцяти п'яти відсотків ми не сіємо соняшник взагалі.
Соняшник вертається на те саме поле, на який там рік у вас? На третій, четвертий рік?
На четвертий рік. На четвертий рік соняшник вертається.
На четвертий рік, так.
Зараз ми додали ще одну культуру горох, і за нього ми можемо частково, навіть на п'ятий рік, виходить, вертатись на те саме поле.
Ага. Якій технології соняшнику ви приділяєте увагу? Там, класичному сегменту, сульфо, К Л П?
І за те, що в нас в сівозміні з'явився ріпак, ми перейшли на сульфосоняшники, щоб була можливість прибрати падалицю ріпака. Да, бо на класичному соняшнику її прибрати буде набагато важче нам.
Падалицю ріпака. За якою ви технологією тут працюєте? Яка у вас технологія? Інтенсивна, екстенсивна?
Технологія у нас інтенсивна, ми Стараємося не економити ні на добривах, ні на схемах захисту, ну, фунгіцидних. Працюємо по максимуму, щоб отримати максимальний врожай.
Де, на вашу думку, можна при вирощуванні соняшнику щось трошки оптимізувати, знаєте, затрати ваші?
Так як ми купили сівалку нову Хорш Маестро, ми за рахунок відсутності пересіву, перекриття, ми оптимізували за рахунок висіву і ми зменшили норму висіву з шістдесяти тисяч насінин до п'ятдесяти тисяч, і так ми оптимізували затрати, висіваючи одну посівну одиницю на три гектара.
Ага. Ну, це ми з вами вже закладуємо не один рік, рік досвіду, і ми знаємо, що е, якщо ми з вами три роки вже закладуємо, і е, урожайність при посіві там шістдесят і п'ятдесят,
Да, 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 да. Мінус десять тисяч. У нас за три роки ніколи не було менше, з меншої норми висіву. Іноді навіть деякі гібриди давали навіть більші результати.
да, даже.
Ми можемо з одного мішка висівати на пів гектара більше і отримати той самий результат, а навіть більше.
А скажіть ще, будь ласка, Альберт, е, ну, на чому, на вашу думку, у ваших умовах не варто взагалі економити?
Я рахую, що в наших умовах не варто економити на обробітку ґрунту. Я роблю глибоку оранку восени, потім я восени його культивірую, рівняю, щоб було зменшити площадь випаровування. Весною ми боронуємо і робимо дві культивації передпосівні. І за те, що ми сіємо пізно, ми, допустимо, культивіруємо на початку квітня перший раз, другий раз ми вже культивіруємо перед самим посівом, виходить, максимум за день. І потім вже висіваємо в оптимальні, навіть більше в пізні оптимальні сроки, получаємо хороший результат. Ще я рахую, не варто економити на гібридах, топові там не дешеві вони виходять, але вони виправдовують свої очікування і не варто економити на живленні, системі захисту. І при моїй інтенсивній технології я вже вводю двократне оброблення фунгіцидом. Да, і, і воно теж дає свій результат.
Угу, угу. По досвіду фунгіциди ви як вносите, то в які фази найкраще, як ви вважаєте?
Ми фунгіциди вносимо перший раз шість-вісім листків, і другий раз ми вносимо вже, поки нема у нас самоходного оприскувача, ми вносимо по зірочці.
Угу, угу.
Те саме.
Хотів ще запитати про систему живлення соняшника. Стартові добрива, як ви даєте, не даєте, бо ми з вами теж експериментуємо постійно.
Да. Завдяки своїй сівалці я можу давати стартові добрива Два різних, виходить, в один рядок і з різними нормами. І я останні три роки тестую норми і поки оприділився з нормами там вісімдесят кілограм карбаміду, вісімдесят нітроамофоски. Ми в цьому году закладали досліди з добривами, без того результат є, і результат від трьох до чотирьох центнер.
Якщо на гроші перевести, то це чотири центнера.
Да, да, да. Да, це
Ми з вами лоб- робили е, проход сівалки з добривами і проход сівалки взагалі без добрив.
без, без, без добрив, да, то,
Да. І отримали з вами три-чотири центнера плюс. Добрив не було там мі- менше на три-чотири центнера.
да, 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 да. То це на сьогоднішній день більше там одинадцяти тисяч різниця, да?
А по факту в добрива ви вклали е, дешевше ж воно.
По факту добрива ми вклали в районі п'яти, виходить.
В районі п'яти тисяч гривень.
Да, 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 да.
Ви от, е, наші гібриди вирощуєте. Е, Є якісь гібриди, які ви вже точно там знаєте, що ви будете висівати на наступний рік перевагу? От за ці п'ять років є у вас якісь любимчики наші?
Да, да. За останні, особливо три роки, я перейшов в сульфосегмент і високоолійновий. Так як високоолійнові соняшники, бонуси там від чотирьох до п'яти тисяч. Ну, на тисячу тонн це п'ять мільйонів, виходить, гривень на ровному місці.
При, прибав.
Да, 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 да.
Ага.
Так що на наступний рік я вже купив гібрид Субео, високоолійновий сульфо.
Угу. Да.
Він по нашим всім демо-ділянкам завжди на, можна сказати, лідер. Я вирощую в сульфосегменті Субео, Сайберік, Сурелі. І в цьому році мені Субео замінили Суристом. Це саме.
Угу, угу.
Негативних відгуків в мене немає.
І так як ми вже з вами е, сіємо не перший рік досліди, ми вас їх дуже любимо тестувати, і ви це все бачите на власні очі. Е, В цьому році також були новинки. Є у вас якесь, може, враження, скажете свої слова про ці новинки, про гібриди, які ми тут протестували, побачили?
Новинки Сінгенти, вони продовжують своє лідерство в своєму сегменті і взагалі в соняшниках. Новинками я задоволений і олійністю, і врожайністю.
Е, Якщо поле ви убирали, в середньому тридцять три закрили, а е, новинки ми отримали тридцять вісім центнерів, то це, да, до сорока.
І до сорока там були деякі.
Це я вважаю, що результат дуже класний.
Да, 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 да.
І наскільки я знаю, у вас же ж тут ви висіваєте всі тільки е, гібриди з стійкістю до вовчку А Джі.
Я рахую всі новинки вже, мабуть, сім плюс.
Да.
Так як я тестую їх і я потім купляю тільки новинки, можна сказати, то проблем з вовчком в мене немає, виходить.
Що, на вашу думку, хороший гібрид?
В першу чергу це урожайність. Должна бути, я рахую, більше там тридцяти п'яти для нашого регіону.
Ну, це в вашому, да, для вашої зони.
Да, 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 да. На второму місці олійність, на третьому місці стійкість до хвороб. Це то, що хвороби теж забирають багато урожаю. Я робив такі досліди.
не вносив на окремі ділянки фунгіциди, то урожай просідав там більше п'яти центнер, де не було взагалі фунгіцидної обробки.
А чи скажіть, будь ласка, яким був цей сезон для вашого господарства? Були якісь питання там по погодних, можливо, умовам? Чи вплинули погодні умови на результат, який ми отримували?
Зима була непроста, не сніжна, з малими опадами. Весна, як завжди, прийшла не вовремя. Трохи було мало запасу вологи в землі, в ґрунті, що могли накопичували.
За вашими спостереженнями, змінюється кількість опадів, допустимо, якщо брати там за три-за п'ять років? Як... Угу.
Да, за моїми спостереженнями, за останні п'ять років кількість опадів за осінньо-зимовий період зменшується. Якщо проаналізувати останні п'ять років, то кожну зиму зменшується кількість опадів десь на сто-сто п'ятдесят міліметрів. Останній рік був самий важкий. Прошлий сезон був, була засуха, і цей рік був непоганий, але осінньо-зимовий період, коли ми накопичимо основну вологу під соняшник, у нас був теж сухий, і з-за цього у нас трошечки була проблема з тими полями, де на буграх, на поганому агрофоні, і ми там отримали трохи гірше, ніж за останні п'ять років результат. І ще у нас впливають сроки посіву. В цьому році ми почали сіяти з першого травня, закінчили двадцять сьомого. То ті поля, де були ранні, ну, до п'ятнадцятого травня посіви, всі вони трошечки просіли по врожайності. У нас було там від двадцяти до двадцяти п'яти. Де були оптимальні сроки п'ятнадцятого-двадцятого травня, у нас урожайність там двадцять п'ять двадцять вісім, і де були посіви демоділянок з двадцять сьомого травня по перше червня, там у нас результат середній по полю даже дав більше тридцяти центнер. Так що я роблю висновки, що чим пізніше, тим краще.
Яку б ви пораду дали б колегам-аграріям, ну, при вирощуванні соняшнику?
Я б дав би пораду, що треба пробувати всі технології, класичну оранку і хто там любить мінімалку або стриптіл, всі технології мають право на життя, треба пробувати усі. Кожному підійде його оптимальна технологія, яка буде працювати і давати гарний результат.
Якщо окреслити нашу рубрику «Формула врожаю соняшника» в вашому господарстві, от основні принципи, з чого вона складається, на чому вона базується, що ми отримуємо такі врожаї, ну, в вашому господарстві?
Моя формула для отримання гарного результату – це оранка, чистий при посіві ідеальний ґрунт, Без грудочки, без нічого, оптимальний посів, внесення обов'язково ґрунтового гербіциду, потім за необхідністю страхових гербіцидів, потім захист. Тоді тільки можна отримати гарний результат і ні на чому не економити.
Тоді ми вам дякуємо, Альберт Сулейманович, за цю плідну співпрацю протягом наших років. Будемо розширювати нашу подальшу взаємодію і працювати в тому ж русі. Тож, дякуємо вам, до наступних зустрічей.
І вам дякую. До побачення.
У господарстві ФГ «Нурхаметов» формула врожаю наступна. Традиційний обробіток ґрунту, вибір якісного посівного матеріалу, система живлення та система захисту. Жнива соняшнику завершені, але наш досвід і практичні поради залишаються з вами. Тож зустрінемось у наступному сезоні.